And just like that, back to square one. Lost another day, one. All this time beside you, I can see that really meant none. I've never been the type to sip no drink where there's no occasion. But if I wanna keep you off my mind.
Вітаю вас на каналі Anastasiia Marchenko, і сьогодні я забираю вас на шопінг-влог. Будемо обирати новорічні сукні, новорічні якісь образи складати. Я взагалі люблю це все робити в Zara, тому я вас забираю саме в Zara. Я вже тут бачу блискітки. Тут нас зустрічає така сукня коричнева, яка не буде тримати жодної форми. Ми будемо в ній прямокутником. Я не дуже люблю такі сукні, коли я прямо як прямокутник. Тут можна додати якогось ремінця, якщо це буде виглядати доречно. Подивіться, тут дуже гарна спинка. Давайте все-таки візьмемо і приміряємо його. Ой, дивіться, яка гарна біла шубка, боже! Може взяти її також поміряти? Вау, я б могла б її взяти з собою в поїздку в гори і зробити класні фоточки. Коштує вона чотири тисячі п'ятсот гривень. Боже, дивіться, тут якийсь рай плюшевий. Вау! До речі, онлайн мені сподобалось ось це взуття. Воно з замші і з такими закльопками гарними. Мені подобається. Я їх навіть думала купити, а потім передумала, бо все-таки, не знаю, щось мене не до кінця переконали. До речі, а ось цих коричневих, точніше, вони більш бордові, я зараз при іншому освітленні бачу. Їх випустили другу партію, і знову вони з'явилися в Zara. Тому якщо ви за ними полювали, можете їх собі придбати зараз. Вони з начосиком? Я думаю, можливо, мені їх придбати собі. Бо я їх таки не придбала і дуже жаліла. А тепер вони знову є, а я знову не можу вирішитись. Це ж просто жах. Бачите, такий колір? Просто я думала, вони коричневі. Я така їх побачила, думаю, о, берем. А потім я побачила, що це трошки бордовий такий, темно-темно-коричневий. Щось мене понесло по взуттю. Дивіться, яке гарнюще. Дуже мені подобається, що та холевка, верхня частина, бачите, скошена. Виглядає дуже стильно. І колір дуже гарний. І мені подобається, як, знаєте, в дівчат виглядають ось так спереді. Ножки в довгих сапожечках. Ой, гарно, гарно. І ціна недорога. В Польщі коштують три тисячі гривень. Мене щось трошки занесло не в сукні. Зовсім не в сукні, а в шубки. Подивіться, яка лахмата шубка. Я помітила, що в Zara навіть краще по вигляду вони виглядають, ніж якісь дорогі з Zalando чи з якихось інших наших порталів мультибрендових. Зараз ще одну поміряємо. Коровку, яка мені дуже подобається. На мені розмір М, і вона досить така цупка, хоча не знаю, як буде по теплу, бо це все-таки штучна. Вона така прям, як медведик з дитинства, знаєте? А в цій відчувається різниця, вона прям дуже легенька така. Я не думаю, що вона підійде на мінус п'ятнадцять, на мінус десять.
Ця шубка з прошлих сезонів. І я не можу сказати, що вона мені дуже подобається, вона виглядає як халат. Він, звісно, плюшевий, він, звісно, дуже мило в ньому взагалі бути, він такий прямо м'якесенький, але по факту ти себе не відчуваєш на всі сто в ньому, в моєму випадку. Подивіться, як гарно виглядає ця сумка, вау! Якщо б вона мені десь підходила, я б її взяла. Дивіться, просто шик. І вона, до речі, виконана непогано. Дуже навіть так плотненько і не відчувається, що вона якась дешева. І ручки теж такі, це прям цупкі, вона не хлюпенька. Дуже гарна. Ми перемістились в примірочну і зараз ми починаємо міряти сукні. Я їх скільки взяла, дуже багато. Ледве донесла сюди до гардеробу. Поїхали вдруге. Починаємо з сукні, яку мені найцікавіше подивитися. Тут прям, дивіться, скільки вирізів. Мені дуже цікаво, як вона виглядає на тілі. Бюст тут виглядає достатньо дивно, я би сказала. Мені, якщо чесно, не дуже подобається. Можливо, якщо б в мене були зроблені груди, то воно б виглядало якось гарніше і органічніше, але на мені виглядає якось не ідеально. Ну, воно то нормально, гарненько, ниточка торчить.
Хоча, дівчата, знаєте, я зараз сиджу вдома, монтую це відео і розумію, що я була занадто прискіпливою в той день. Досить гарна сукня, вишукана, елегантна. Я думаю, в ній можна зустрічати спокійно Новий рік. А вже ж, якщо вам вона підійде, тому раджу, звісно ж, приміряти таку сукню, щоб вам пасував цей виріз, дивлячись ще, де ви будете саме святкувати Новий рік. Якщо один на один з хлопцем, я рахую, що це гарний варіант. Якщо з сім'єю, то не думаю, що це дуже гарний буде вибір. Але ця сукня гарна, елегантна через її довжину і сексуальна через виріз і декольте.
Я ще раз придивилась до сукні, і, в принципі, вона нічого така. Треба тільки груди якось трошки вище <laughs> піднімати. Бо ось це мені саме момент цей не дуже подобається, що тут видно мої груди. Типу, я себе би так відчувала класно тільки на якійсь вечірці, мабуть. Але якщо там би були якісь друзі і так далі, не знаю, голі груди. Наступне — це дуже гарні штани. Подивіться, вони так блистять, просто шикарно. Ну, вони прям вау.
Але ось цей верх. Це розмір ікс ес, якщо що. І я в ньому виглядаю просто жахливо. Як мішок. Подивіться, це жах, і груди воно якось, і, і, і талію, і, і все. І що це за розмір? Він у мене спадає, я не можу ніяк його втримати на собі. Якість хороша, але саме виконання жахливе. Давайте поміряємо з цим, хоча я не хотіла штани приміряти з цим топом, але давайте спробуємо. Так би я могла піти на вечірку в стилі дев'яностих, але <laughs> не на Новий рік. Я просто як сяюча зірка. Я не знаю, наскільки це зі смаком. Якщо б я пішла на якесь шоу виступати, то я б могла би так одягнутися. Якщо якась вечірка в стилі дев'яностих, теж ок. Але якщо я прийду до друзів, <laughs> отак. До того ж, воно на мене велике. І це розмір S. S.
Але дивлячись виключно на штани, вони виглядають дуже святково, гарно. Я навіть бачу, як дівчата на кожен день такі стилізують. Тому якщо ви собі шукаєте річ, яку можна буде стилізувати не тільки на Новий рік, я би обрала їх і якось гарно застилізувала.
Ось таку гарну сукню я приміряла. Мені подобається взагалі її фасон. Я думала, вона буде на мене велика, але насправді вона добре сидить. Єдине, що мені не подобається, це ця розочка посередині. Я не знаю, блін, на них зараз такий тренд, всі ці розочки носять, але воно якось виглядає м- ніби не з цієї пісні. Хоча подивіться, як гарненько виконана сукня. Тут блискітки, тут рідко-рідко, тут все частіше, частіше і частіше. Це мені дуже подобається. Хоча, можливо, якщо б ця сукня була ікс ес розміру, ось так гарно по талії йшла, вона була б ще гарнішою і ще ідеальнішою. Так, це взуття, а вже ж дуже гарне. Ну, ця роза це просто як носорог якийсь. Вона така зручна, але якщо б ці розочки не було і можна було б трошки поменшити розмір, вона би була б дуже перфект. Я думаю, розочку можна зняти. Ні. Ось подивіться, бо... Знову сукня, яка, якщо була б допасована прямо по фігурі, вона б була просто ідеальна. Подивіться, просто шик. Але насправді вона виглядає ось так. Та-да-дам-дам-дам. Я думаю, навіть якщо її просто пасик додати сюди, то воно вже буде виглядати гарно. Я би навіть сьогодні із усіх суконь, які я вам показувала, я би взяла б її і одягла би пасок. І подивіться, як гарно сюди пасують ці боти.
На мені розмір ікс ес, і це сьогодні реально моя фаворитна сукня. В ній буде трошки жарко, бо вона на сто відсотків з поліестру, я впевнена, навіть не перевіряючи, але на пару разів <laughs> можна взяти, я думаю, на Новий рік там, і можна ще буде кудись сходити також в очікуванні Нового року. Ну, дуже гарно, реально. Мені навіть тільки що підійшов охоронець, зробив комплімент, сказав, дуже гарно, дуже личить, блистить здалека. Прямо, ох, але ось це дуже хочеться, може навіть сходити пасик взяти, але я вже буду третій раз бігати. Наступна сукня, яку я приміряла, це така коричнева в стилі сорочки, піжами. Чесно кажучи, не вмію я такі речі носити, не вмію я їх бачити. <laughs> Я вмію, правда, але ну тут прямо видно, що вона, бачите, такої якості, що мені тільки спати, а не ходити на святкування Нового року. І ось вона прямо така домашня в моєму баченні. Я не можу себе уявити в такому на святі якомусь. Подивіться, як воно тут виконано. Дуже погано. Хоча вони так постаралися зробити, щоб вона трошки йшла по талії. Ось така сукня, яка мені не подобається. Можливо, під світер зверху. Якщо б я одягала світер, можна було би спробувати так закомбінувати. Але по факту зараз ось так прямо я нікуди не зможу вийти. Тільки якщо я буду Новий рік святкувати вдома з хлопцем вдвох. Тоді можна в такому йти. Коричнева сукня. Ще одна сукня, але я не відчуваю себе в ній комфортно. Я думаю, можна було би сюди одіти під низ білу рубашку, і воно би виглядало більш якось не так оголено. Бо ось так для мене вже якось не дуже мені подобається, коли я так сильно оголена і коли в мене така коротка спідниця. Тут, звісно, декольте немає. Воно все прижало мені. І я не скажу, що це гарно виглядає. Якщо ми сюди би додали ще рубашку, воно б виглядало набагато гарніше, естетичніше і комфортніше для мене. Мені в цій сукні просто сподобалась тканина, подивіться. І блистить, і ні. Я ще такі джинси взяла приміряти. Я ще трохи помітила, що воно мене робить трохи сосіскою, подивіться. <laughs> А може і не трохи. А що ви скажете про такий образ? Достатньо дивний, з штанами. Зверху, бачите, така сукня прозора. Але я думаю, що вона з самого початку предназначена, щоб її носили так. До речі, дуже гарний малюнок, мені так подобається, як воно виглядає на тілі. Навіть краще, ніж я очікувала. Правда, я би одягла сюди бюстгальтер не бежевий, а чорний, щоб воно було на контрасті. Гарніше виділялося. Чесно кажучи, я би цю накидочку собі взяла прямо сьогодні.
Блін, <laughs> як мені подобається, як виглядає сукня з штанами. Я ще в школі так мріяла ходити, але мені не хватало сміливості. А може, я навіть пару раз ходила в свої ночнушки. Чорні, коротше, дуже-дуже длінні футболки і джинси під низ. Але я вже не дуже пам'ятаю, боже, але з цими блістяшками, бо тут також є цей контраст, типу накидка не блистить, а штани під низом блистять. І вже якось святковіше. Хоча самі штани мені не дуже сподобались, якщо їх одягати просто без цієї накидки. Бо вони з такою низькою посадкою і не підкреслюють якось дуже гарну фігуру. Тобто це взагалі не гарно, ніяк. Просто висить на мені, ніби я вішалка. А ось так вже інша справа, набагато цікавіше. Також показую взуття, яке було на мені, такі шпильки в тридцять дев'ятому розмірі в мене. Моя нога двадцять чотири і п'ять сантиметрів. Я ношу тридцять дев'ятий розмір. Останній час я так стараюсь, тому що раніше я носила тридцять восьмий, я зараз не розумію, на що я носила тридцять восьмий, якщо в тридцять дев'ятому набагато зручніше. Ось ця накидка мені дуже сподобалась. Можливо, мені треба було взяти саме штанів розмір менше, тридцять четвертий, наприклад. І це був останній образ, який я сьогодні зібрала. Також пишіть в коментарях, чи вибрали ви собі наряд. Якщо вибрали, то що, в чому ви будете йти, як будете святкувати. Я, скоріше за все, буду святкувати з друзями, тобто моя пара з моїм хлопцем і пара моїх друзів, <laughs> наших друзів. Ось так ми плануємо святкувати. А як ви плануєте святкувати, напишіть в коментарях. Сьогодні такий швиденький влог, я намагаюся війти в цей ритм влогів, відео і постити це все регулярно, тому наскільки мене хватило цих сил моїх, так і робимо. І не засуджуємо мене. Все, па-па, обіймаю вас, до зустрічі!
І ще на самому виході я вам нагадаю, щоб ви підписувались на мій канал, ставили лайки і обов'язково підтримували мене в вигляді коментаря. Якщо ви додивилися до цього моменту, напишіть мені в коментарі «Дякую, Настюшка». І я зрозумію, що ви додивилися до цього моменту і що я це все знімала не дарма. Все. Всім па-па, я ще раз вас обнімаю, цілую і іду їсти.